Чому люди вірять у привидів? Все почалося понад сорок тисяч років тому, у пізньому палеоліті. Вже тоді люди думали, що їх померлі родичі можуть залишатися поруч у вигляді духів, і клали у поховання їжу, прикраси та зброю.
Ті. У.
Усе, що могло знадобитися для життя після смерті. У давній Греції вірили, що душі загиблих можуть повертатися, щоб про щось попередити.
Ті.
А в античному Римі розповідали, як філософ Афінодор вигнав духа, який блукав будинком.
Ти.
І нібито після цього в будівлі знайшли скелет у кайданах.
Ком.
У середньовіччі вірили, що душі грішників або тих, хто не завершив свої справи, не можуть знайти спокою.
Кою.
Церкви продавали індульгенції – спеціальні грамоти, які мали допомогти душам потрапити до раю швидше.
Ті. Ше.
Не всі віряни це підтримували. І згодом цей конфлікт призвів до розколу християнства на різні течії.
Ли.
У дев'ятнадцятому столітті привидів почали вивчати науково.
Ті.
З'явилося товариство психічних досліджень, яке збирало докази, записувало свідчення очевидців і намагалося систематизувати інформацію про паранормальні явища.
І намагалися
В той же час став модним спіритуалізм, коли люди збиралися на сеанси і через медіумів намагалися поспілкуватися з померлими.
коли
Привидів намагались не лише викликати, а й позбуватися. Найдавнішими рецептами вигнання духів вважаються таблички, знайдені в Вавилоні.
ні.
Їм понад три тисячі років. Пізніше з'явився екзорцизм – християнський обряд, коли священник виганяє злих духів святою водою і молитвами.
Хм. Вами.
Сьогодні привиди живуть у фільмах, міських легендах і навіть мемах. І хоча минули тисячі років, вони досі захоплюють нашу уяву і змушують думати про таємниці потойбіччя.
Ізу.